Вітаю, підписники та глядачі. Зараз хочу зняти відео на таку актуальну тему, як мій EDC. Дивлюсь, в Ютубі багато хто знімає, я також вирішив зняти, показати, що в мене на EDC. Час від часу буде все змінюватись, якась інша сумка, інше наповнення, тому що є така можливість і буде вам багато різного чого показувати. Якщо вам таке відео буде цікаве, обов'язково проставляйте вподобайку, коментуйте і так далі. Почнемо. Якщо когось зацікавлять речі, які будуть на відео, там панама, куртка, сумка і наповнення все, огляди практично на все є на каналі, можете подивитись. І на деякі речі я навіть залишив посилання під відео. І так, демонструю, що тут у мене. Зараз EDC мій формується на базі сумки від бренду GSD. Сумка називається Bombs Pack. Огляд на каналі є на цю сумку, тому багато про неї розповідати і не буду, а просто продемонструю, що в мене тут. З огляду залишилось такі патчі. Патчі — це теж прикольна штука. Патч від Повна торба. До речі, це EDC секта, патч від Повна торба. І патч Моноліт також від Повна торба. Не те, щоб я фанат угрупування Моноліт, але в принципі концепція Моноліт мені підходить, типу Моноліт, сила в єдинстві. Прикольна штука взагалі. Давайте побачимо, що тут по сумці. Продемонструю її. Замінив я пулери тут на помаранчеві. Це дуже круто, коли працюємо з сумкою у темний час доби. Вони одразу помітні і оперувати ними значно простіше. Так, є спеціалізована кишеня під турнікет. І тут знаходиться у нас турнікет від торгової марки Дніпро. Ось турнікет, спеціальна сумка. Одразу перевернув телефон. Телефон я поставив сюди як реквізит. Не саме цей ношу телефон, але просто щоб показати наповнення. Кишеня для телефону вона є. Ось будь-якою стороною. Ну, коли погода сира, мокра, дощ, то зрозуміло, я телефон так носити не буду, він буде десь в штанах, в куртці або всередині сумки. Так, і давайте переходимо далі по сумці, що тут у нас по кишеням, що я ношу. На мою думку, одразу скажу, що практично нічого зайвого нема. А так, а що це у нас таке? Пулер пошкодився чи що? Ага, якісь невеличке пошкодження вже навіть є. Дивіться, я практично не користувався, але вже щось таке є. Ну то ладно. Кишеня спеціальна, кишеня, яка захищає від вологи. І тут у мене нічого такого немає, окрім як коробки сірників. Сірники вони можуть пригодитись в будь-якому випадку. Це розвести багаття, там може десь треба буде. Сірники нам знадобляться. Вони місця багато не займають і ваги також. Переходимо далі. З кишенька, що тут у мене?
Як воно виглядає. Тут нічого нема. Тут що у нас? Кулери чорні. Вони місця не займають, ваги також, можна, в принципі, взагалі їх звідти прибрати, просто валяються. Потім туалетний папір, ну, річ необхідна, як на мою думку. За призначенням або будь-яким чином може знадобитись. Кабель Type-C, Type-C для зарядки. Батончик, ну, зрозуміло, для того, щоб, може, колись дуже їсти захочеться, там якась екстрена ситуація є від Fast Food Mission, є якась певна кількість калорій, так би мовити. Просто щоб був. Не те, щоб там я кожен день з'їв його, якийсь новий положив. Далі паракорд, багато місця не займає, треба, не треба. Просто можна сказати, що був, знову ж таки, місця не займає. Потім ніж на EDC. Це у нас Баракуда від Terranblade. Посилання також залишу на нього. Мій іменний ніж, невеличкий, міцний, N690 сталь, прикольний ніж. Навіть у сумочку, бачите, закинув сюди. Ось він вміщається. По цим кишеням все. Можна закривати. І переходимо, так би мовити, типу як до основного відділення. Хоча те теж таке велике відділення. Що тут у нас зараз знаходиться? Ось так відкрив. Є такий модуль, його, в принципі, можна і прибрати, тому що я їм не користуюсь, у мене пусто. Може, там з часом ще щось і з'явиться. У мене такий EDC не те, щоб сюди багато чого напихав. Балончик Шип 4. До речі, хто бажає придбати балончики, можете перейти за посиланням під відео в Telegram. Балончики там шип, терен, тризуб, там різні є, перець. Ніж. Навіщо ще складаний ніж? Тому що я знімаю різні відоси, мені цей ніж треба для того, щоб я поносив його місяць на EDC, покористувався, десь щось порізав і зробив якийсь відгук. Зараз у мене буде ось такий ніж на EDC, я поношу його. Посилання також залишу. Це Badger Outdoor, сталь D2. Цікаво покористуватись на EDC, поносити цю сталь. Ну, взагалі ніж непоганий, по розмірам він чималенький, він робочий буде. G10 накладочки. Два ножа взагалі на EDC, отак якщо подивитись, от того фікса з голови вистачить. Це просто для того, що я знімаю відоси і мені воно треба, щоб отримати досвід, так би мовити. А взагалі воно тут не обов'язково. Тут це кріпиться на еластичну стрічку. Потім у нас ліхтар від Wurkkos. Ліхтар здоровенний. Чому він так тримається? Кліпса ось, а не навпаки. Навпаки можна, дивіться, ось так. Можна ось так, але тоді виникає така проблема. Отут легко натискається кнопка. Де вона там? О, бачите, вже зразу і в очі може посвітити.
Ось натискається кнопка. Тому я перевернув його навпаки. Ось так він, нікуди він не дінеться, кліпси зачепив за сумку. І ймовірно, що натиснеться кнопка, це, можна сказати, як певний недолік ліхтаря, що кнопка сама натискається, коли сумка затискається. А так уже менша ймовірність, що вона натиснеться, треба взагалі сильно придавити. Тому я його так і розвернув. Наша на EDC мені такий здоровенний ліхтарик, це як кемпінговий, він чималий, він досить добре світить. Зараз продемонструю, на що воно треба. Тому що він може працювати як павербанк, оцей шнурочок дістаємо. Посилання на ліхтар також залишу в описі. От, зараз, поки відкриєш. Type-C сюди вставляємо. І якщо екстрений випадок, можемо скористуватися як павербанком. Тут ємність, зараз покажу, яка ємність його. Акумулятор продемонструю. Тобто окремо павербанк не носимо, а отакий апарат у нас вміщує собі як павербанк, так і ліхтар одразу. Ось на 50, тобто на 5000 мАч. Формат акумулятора 21700. До речі, взагалі можна докупити ще якихось схожих акумуляторів, ну такого формату, я маю на увазі схожих різних брендів. І додати як запасний сюди докинути кудись один або ще один. І павербанк, можна сказати, не треба, у вас можна таким чином підзарядитись і до ліхтаря додатковий акумулятор. Ну, знову ж таки, треба, не треба. Може навіть я не буду носити потім цей ліхтар, а заміню на якийсь менше, може з'явиться павербанк. І взагалі цікаво вашу думку почути в коментарях, як ви відноситесь до цього. Концепція прикольна, що ліхтар і павербанк два в одному. Ось така штука. Тут багато може в кого виникнути питання, а нафіга це все тягати? З одної сторони я з вами і згоден, і не згоден. Багато чого може знадобитись, а інколи просто можна взяти з собою телефон, а це все швирконути, і воно вам за великим рахунком, можна сказати, і не треба. Зараз такий сучасний світ, що телефон – це найважливіше. А це, в принципі, оце все EDC може бути типу як більш фанова штука, але не враховуючи, що це фанова штука, речі дійсно таки можуть бути потрібні. Ну, погодьтесь, тут немає якогось там зайвого, можна накидати багато всього. Це ще, я думаю, не останнє моє відео по EDC, ще поговоримо, ще щось познімаємо, буде ця концепція змінюватись і так далі. А зараз я отаке поношу з собою, покористуюсь, отримаю певний досвід.
І ось воно так в мене зараз все влаштовано, це EDC. Досить таки відносно компактна сумочка, таке наповнення. Можете в коментарях написати, що ви носите, що ви з цього приводу думаєте. І ось так на загальному плані буде виглядати мій EDC. Базова сумка, фіксований ніж, складаний ніж, телефон, ліхтар, сірники, батончик, паракорд, кабель для зарядки, туалетний папір, перцевий балончик та турнікет. Ось такі, зрозуміло, дещо можна звідси сміливо викинути. Ну, але що є, то є. Взагалі сумка типу для зброї, сюди можна розмістити пістолет, швидко діставати, це все показував на відео на огляді, можете подивитись. Стосовно ножа, дивіться. Я вже якось демонстрував подібний лайфхак. На ножу треба, щоб був темляк. Ось бачите. Залишаємо темляк ось так, щоб він стирчав. Потім застібаємо. Ну, можна, щоб менше стирчав. Ну, самі розумієте, можна якийсь ще додатковий вузлик, щоб певна довжина стирчала. І оперативно можна дістати ніж. Сюди шморг, і він вже витягується. Потім хватили, дістали там. І все. Ну, це якщо треба комусь оперативно діставати ніж, так я вам продемонстрував. Ось так вона виглядає на сумці однією рукою. Ну, можна притримати сумку, так буде швидше. Шморг, витягнули. Ну, у мене особливість піхов, що вони міцно тримаються. Бачите, в кого інший ніж, скоріш за все, у вас точно такого ножа не буде, тому що у мене тут піхви по-своєму цікаві. І мені це подобається. Ось так. Шморгнули, потягнули, тут пальцем притримали і дістали вже ніж. Прямо швидко демонструвати не буду, і це може в певній мірі бути небезпечно, тому що можна порізатися. Але концепція зрозуміло, кому це взагалі треба буде. І якщо знову ж таки вам зайде така тематика, концепція це всі EDC, зараз просто, я знаю, багато у кого такі двіжухи, оце знімають, оце носять, сумки різні накидають туди, і патчі, і все підряд. Тому, кому подобаються такі відоси, вподобайки, коментуйте. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.